Вітаю, малята! Погляньте, який гість до нас сьогодні завітав на наше заняття. Що це за птах? Так, малята, це лелека. Він нам приніс листа. Давайте заглянемо, що у цьому листі. У листі знаходилося звернення лелеки до людей, як і чому треба берегти природу. Також зображення птахів, які занесені до Червоної книги України, та легенда про лелеку, який є одним із символів нашої батьківщини. Малята, скажіть, чи любите ви нашу рідну природу? Любити природу – це означає не тільки милуватися нею, захоплюватися красивими квітами і співом пташок, це означає берегти природу. Що ж роблять люди світу для збереження природи, для того, щоб природа лишалася такою багатою, мальовничою, гарною? Люди створили Міжнародну спілку охорони природи. Дослідили рослин і тварин, яких на землі ставало дуже мало, і створили Червону книгу, книга, якій занесені всіх рідкісних представників рослинного і тваринного світу, поставивши їх на обліку, для того, щоб привернути увагу людства до того, що необхідно берегти і охороняти природу, а особливо тих істот, які знаходяться під загрозою знищення. Сьогодні ми з вами розглянемо птахів, які занесені до Червоної книги України. Це дрохва, пелікан, куріпка сіра. До Червоної книги України також занесені птахи лелека та журавель сірий. Послухаємо ж легенду, яку нам приніс лелека. Лелека – це незвичайний птах. Цей птах являється символом України. Тож прослухаємо про нього легенду. Це давня легенда. Колись на світі панували звірі, а люди тільки-тільки з'явилися з глини. Дуже-дуже давно, коли народилася перша дитина, зібрались усі звірі, птахи та риби і стали радитись, а хто ж принесе її батькам.
Першим вийшов цар звірів і сказав: "Так, як я є царем над усіма звірами, попрошу доручити цю справу саме мені, і я сам принесу людям їхнього первістка". Усі погодились, але виникла проблема. Потрібно було далі перенести дитину через море-океан. Лев не міг впоратись сам. Тоді з води випірнула риба-кит і мовила: "Я перенесу людське дитя на своїй спині. Хай лев тільки донесе його до моря океану". "Добре, — сказали звірі, — але за морем океаном є великий непрохідний ліс-праліс. Потрібно якось перенести немовля й через нього". Тут наперед вийшов чорний орел. "Я перенесу через ліс праліс". Звірі погодились. Та старий вовк заперечив. "Ти, орле, — сказав він, — незаперечно самий сильний і сміливий птах, літаєш вище усіх, але ліс праліс дуже великий. Чи вистачить тобі сил донести дитину, подолавши таку відстань?" Орел задумався, так, він самий сильний, літає найвище, його всі бояться, та віддаль була дійсно великою. "Гаразд, — погодився орел, — дійсно, це для мене може стати перешкодою, тому замість мене полетить лелека. Він долає дуже великі відстані, він подужає". Наперед вийшов білий-білий лелека, поклонився усім присутнім та подякував за честь і довіру. "А для того, щоб тебе ніхто не посмів зачіпати чи ображати на дорозі, — мовив далі орел, — я дам тобі свою відзнаку". І провів своїм чорним крилом по крилі лелеки. Кінчики крил білого лелеки почорніли. Тепер усі знали, що то ознака орла, і не варто зачіпати цю птицю. На тому й порішили. Так як час був уже пізній, вирішили відправити усіх в дорогу наступного ранку. Щоб зручніше лелеці було нести дитину, вирішили, що необхідно сповити дитину в білі пелюшки. Так і зробили звірі. Завернули дитину в пелюшки. Спочатку лев приніс дитину до моря океану, потім риба-кит несла її на своїй спині. Далі лелека переніс немовля через ліс праліс. З того часу й повелося, що дітей приносить лелека, бо люди його бачать останнім. Діти, чому люди люблять лелек? Давайте назвемо, які ж лелеки? Обережні, Витривалі, спокійні, корисні, можуть жити поряд з людиною і за давньою історією, легендою приносять дітей в сім'ю. Ми прослухали з вами легенду про лелеку, а зараз пропоную вам виконати фізкульт-хвилинку.
Лелеки летять, крилами лопотять, прогнулися над водою, качають головою. Прямо, прямо та гордо шию тримають. Тихо, тихо на воду сідають.
Малята, давайте пригадаємо з вами вірша про лелеку. Лелеки. Лелеки на хаті гніздо в'ють. Гілки, солому, пір'я та траву несуть. Буде тепло в ньому, мов сторожа на горі, пильно поглядають, від мишей, комах, щурів, двір оберігають і висиджують малят у дощі та спеку, пройде літо, полетять у краї далекі. Давайте ще раз повторимо вірша. Лелеки на хаті гніздо в'ють. Гілки, солому, пір'я та траву несуть. Буде тепло в ньому, мов сторожа на горі, пильно поглядають, від мишей, комах, щурів, двір оберігають і висиджують малят у дощі та спеку, пройде літо, полетять у краї далекі. Діти, а зараз, як справжні майстри гончарі, будемо ліпити іграшку, лелеку, символ нашої батьківщини. Малята, щоб наші пальчики були вправні, пропоную вам разом зі мною виконати пальчикову гімнастику «Пташка мати». Готуємо пальчики. Полетіла пташка мати для маляток жаб шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Пропоную вам, малята, зліпити такого лелеку, який завітав до нас на заняття.
Діти, розглянемо зображення лелеки, яку ж будову має його тіло. Він має овальний тулуб та крила, шию, круглу голову, клюв, який нагадує конус, та довгі тонкі ноги. Для ліплення буде потрібен пластилін для тулуба та крил, шиї, голови, клюва та лап. На занятті нам сьогодні, малята, буде потрібен пластилін, дошка, ножик та серветка. Погляньте, що я приготувала. Я приготувала тулуб, крила, шию, голову, дзьоб, очі, дві лапи, пір'я та підставку, на якій буде прикріплена наша іграшка. Я міцно з'єднала всі частини тіла лелеки, і ось така вийшла іграшка. Та вона ж у мене не одна. Ось така сім'я лелек у мене вийшла. Такі дві іграшки. Пропоную вам також зліпити такі іграшки. Я вірю, що у вас все вийде. Наснаги вам. Бережіть, діти, цих птахів та бережіть себе і все те, що вас оточує. До побачення! Творчої вам наснаги!